Я почув, як Господь сказав: прямо зараз я усуваю наслідки твого Ізмаїла. У тому, що ти створив і народив, не було мене. Оскільки я бачив тебе розбитим і розкаяним переді мною, зараз я скасую те, що здавалося прокляттям над твоїм життям. Адже так довго здавалося, що твоє життя розвалюється на частини, а тепер я поверну тебе до моменту ухвалення рішення і поміщу тебе в божественне переродження. Я не хочу, щоб ти там більше застрягав. Я більше не хочу, щоб ти занурювався в безодню відчаю. Я бачив, як у результаті ти загруз у глибинах жалю, горя і повної втрати. Я бачив, як ти опускався на саме дно, бо не міг підтримувати те, що створив без мене. І хоча зараз це все завдає болю, але все це повинно було повернутися, щоб я зміг відкрити тобі двері, які обіцяв, і народити твого Ісаака. Боляче ще й тому, що в той момент ти не бачив, що це був Ізмаїл. Ти думав, що це віра, ти думав, що йдеш за мною, але в галасі і драмі ти вибрав те, що виглядало правильним, а не те, що було по-справжньому правильним. Але тепер настав час забути про це і закрити двері. Перегорни сторінку цього розділу і заново відкрий те, для чого ти був створений, щоб народитися разом зі мною. Настав час повернутися до свого коріння, щоб я знову змусив тебе цвісти. Так що не бійся руйнування корабля і безладу навколо тебе. Я просто зараз наводжу в них лад разом із тобою і виводжу тебе з постійної війни. Бо милість моя оновлюється щоранку, так прийми її, і нехай твоє серце відпустить всю гіркоту, бо я роблю все новим і відновлюю роки. Дивись, як я поверну час назад і поверну тобі те, що ти втратив. Дивись, як я відновлюю стосунки, пристрасті, радість, які були вкрадені. І це послужить знаком того, що ти знову оживеш, і твоя сім'я знову буде процвітати. Нейт Джонсон.